Доброго вечора, мої хороші. У нас 8 жовтня, в мене свято. Все, з дровами я закінчила. Це послідня тачка. Там я пособирала такі мілкі, то в відро вечором потоплю. Тут таких на розпал посушу, що мені було. І все. Можете мене привітати. З дровами все. Ці великі, чоловік казав, що нехай він там ззаді порубає. Їх ще треба перерубувати, бо суковаті. І тут ще стоїть, і тут кучка, ну то він вечором повозить, і все. І наша машина вже буде вдома ночувати. Так що все, я з дровами розібралася. Вчора трошки возила, але вчора він був вдома, не працював, так що всі перерубав, поколов, а я вже вчора і сьогодні доскладала, довозила. Так що все. З дровами все. Післязавтра, бо завтра свято велике. Післязавтра можу йти на город рубати кукурудзу. Все, закінчилося моя фіззарядка. Так що, ну нічого. Кажуть, коло дров два рази гріємося. То правда. Раз, коли складаємо, і раз, коли вже в хаті гріємося. Але то добре. Головне, що дрова є. Зараз такі закони в нас повиходили. Я в шоці, але в нас бумаги є, відомості, що ми виписували все офіційно, так що, я думаю, нам переживати нема за що. Доброго дня, мої хороші. У нас субота, 9 листопада. Як бачите, у нас вже чистенько, дрова всі на місці. 11 година. Зараз я йду на город, попробую брати, ну, коротше, почну рубати кукурудзу, потихеньку складати. Дотепер не йшла, бо у нас заморозок великий був, все мокре, сире, а зараз вже трошки сонце, ну, світе, підсохло, то думаю, почну вже, візьмуся до кукурудзи. Ну що ж, мої хороші, почала я вже, я взяла копачку, почала вже вирізувати. Тут ще трошки, вже один рядок почти з половиною вирізала. Трошки повиносила, але сусід каже, от там він запалив сміття, каже, що не треба виносити, каже, попробуй запалити, може, воно вже таке сухе, що прогорить. Так що я це зараз, от що тут нарізала, Пособираю в кучку, попробую запалити, а може, не треба буде виносити туди, обратно, і воно все згорить, і зараз збудуся з цієї кукурудзи. Так що хочу оцей вже рядок, мені трошки лишилося крайній, дорізати, повиношу, запалю, побачу. Згорить, згорить, не згорить, то буду виносити туди. Там я вже одну кучку поставила на люцерку, але і люцерку жалко, щоб воно там стояло, гнило, і тоді пропаде люцерка. Так що якось так. Правда, сьогодні мені якось так дуже погано, не знаю, щось я себе погано почуваю. Але що зробити? Працювати треба, чоловік теж на роботі, сьогодні в нього є клієнти. Треба якусь копійку заробляти, бо, знаєте, ситуація така у нас, що не дуже розженешся. Так що є клієнти, треба йти працювати. А я потихеньку, помаленьку, сьогодні ні. Якщо не сьогодні, то післязавтра, понеділок, вівторок, цілий тиждень в мене ще є, так що я це все потихеньку зроблю. Добре, буду я пробувати палити. Горить, друзі. Так що в мене дуже-дуже велика вдача, що не треба мені туди таскати і обратно. Воно вже дійсно дуже сухе. Так що дякувати Богу і сусіду, що він прийшов, нарозумив мене, що не треба мені двойну роботу робити. Так що це потихеньку я зроблю. Почти половину я вже зрізала, от стільки залишилося звідси. А тут ще один рядок і все. Зібрала я отак такий валок, запалю і все згорить, і без мороки буду. А то носи сюди-туди. Добре, що воно згорить і менше проблем. Так що ще один день. І з кукурудзою я вже розібралася. І на слідуючу неділю може тракторист йти орати. У мами теж там вже город чистий, так що два города вже може йти орати. Добре, друзі, працюю я далі. Все, половина є. А другу половину вже в понеділок або в вівторок. Побачу, як буду себе почувати. Так що я сюди згребла, тут я вже палила, воно зараз загориться. І потихеньку нехай згорить. Я тут постою, щоб біди не було, але я не думаю, бо в нас із одного боку трава, у сусіда трава, так що тут біди не має бути.
Так що так, мої хороші. Да, звісно, напрацювалася трохи, але нічого страшного. Головне, що буде зроблено, буде порядок на городі. І все, можна буде вже поорати і за город забути до весни. Так що так. Ой. Добре, пішла я далі.